Соромно так далі жити. Активісти громадського руху «Український вибір» переконані – час змінювати країну. Адже закони, за якими живе сучасна Україна, антилюдські. Єдине, що може врятувати державу – народовладдя.
Если мы говорим об институтах народовластия, если они задекларированы в Конституции, то они должны иметь место быть. Конституция, кроме того, что закрепляет право суверена на власть, она еще предусматривает, он говорит, что каждый гражданин Украины имеет право управлять государственными делами.
Активісти всеукраїнського руху переконані, люди таки зроблять правильний вибір і стануть хазяями своєї країни.
Конституція України безпосередньому народовладді приділяє увагу, визнає єдиним носієм влади, носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні народ і закріпляє право народу визначати і змінювати конституційний лад.
Європа не допоможе, а переможе, вважає Василь Німченко. До кращого життя Україні слід рухатись в іншому напрямку, не західному. Це єдиний спосіб зберегти націю.
Никогда мы не соединимся с Европой. Она нас не хочет. Это если та Европа, которая сегодня говорит о том, что они нас любят, они нас приголубят, где они были в 1932 году, когда вымирало 12 миллионов населения украинцев, как титульная нация. Это соглашение антиконституционно.
Демократія – це влада більшості. Аби народовладдя почало діяти, а країна повноцінно жити та розвиватись, необхідно в Україні врегулювати інститут референдуму. Це єдиний спосіб дозволити людям приймати рішення та хоча б якось контролювати владу.
Чому в 1991 році народ як перше джерело влади визначав напрямок розвитку держави, а сьогодні думка народу нікого, по суті, не цікавить? Не дивлячись на те, що на сьогодні вирішується теж доленосне питання для України. Питання, по суті, від вирішення якого залежить доля кожного з нас і залежить доля держави в цілому. Тому саме народ повинен сказати своє вагоме слово.
Воля народу має стати основним законом країни, а народовладдя допоможе Україні стати на ноги та піти у вірний бік змін.